На тлі переговорного процесу із Вашингтоном, коли з'являється ще одна дуже цікава інформація, вчора Блумберг її вже підтверджує, про те, що Кремль запропонував Вашингтону дуже цікаву і привабливу економічну угоду. Там без цифр, а там лише базові речі. І найголовніше, як на мене, що в цьому матеріалі, це те, що Росія готова повернутися до долара. Ну, такий привіт Пекіну. Друзі, от давайте розпочнемо з цього матеріалу The Atlantic, що означає оця заява президента: я краще не укладу жодної угоди, ніж змушу свій народ прийняти погану. Пане Петро, пропоную розпочати з вас сьогодні.
Ну, я думаю, що це означає, що ймовірність укладання угоди на даний момент для президента виглядає достатньо низькою.
Чому?
Я думаю, що, в принципі, ми з вами розуміємо всі <laughs> за великим рахунком, чому, що весь потік різноманітного інформаційного спаму, який ми спостерігаємо вже тривалий час, про мегауспішні переговори, величезні прориви, колосальні просування і якісь там неймовірні звершення, що вони насправді достатньо слабко описують ту реальність, яка існує реально на цих самих переговорах і, власне кажучи, яка нас оточує. Я думаю, що, в принципі, про успішність діалогу з Росією кожен українець міг пересвідчитися на основі масштабів обстрілів території України від початку цього року, яке, власне кажучи, наклалося на ці самі переговори. Ну, м'яко кажучи, це не зовсім вписується в логіку деескалації. Я думаю, що це не є якесь велике дипломатичне відкриття, що якщо ти хочеш якимось чином йти шляхом якихось там домовленостей, значить, домовленості означають деескалацію, ти поступово в цю деескалацію входиш. Тобто ти відповідним чином знижуєш відповідний рівень напруги, потім переходиш до якоїсь деескалації, до якихось домовленостей, чого, м'яко кажучи, ніхто і близько не бачить. От, і, власне, я думаю, що це і відображається в цій, як то кажуть, позиції, що це, власне кажучи, от, відображає реальний стан перспектив укладання цієї самої угоди зараз.
Дякую. Прошу, друзі.
Дивіться, я не сильно зрозумів в цій заяві, по-перше, фразу про «змушу свій народ прийняти угоду». Ну, тобто, як це буде виглядати взагалі, як можна змусити українців прийняти угоду, винести, типу, її на референдум, ну, тоді це не примушування, тоді українці якби будуть вирішувати, підходить чи не підходить. Хоча я неодноразово казав, і я буду стояти на цьому, це моя позиція, очевидно, я не розумію, яким боком взагалі до цієї історії всеукраїнський референдум. Тобто це абсолютно маніпулятивна, неправильна і антидемократична історія. Є президент, верховний головнокомандувач, є Верховна Рада, вони всі легітимні, жодних питань немає. <clears throat> Вони повинні приймати рішення з приводу того, як, в якому форматі, коли буде закінчуватися війна. Ну і з врахуванням, звісно, передусім наших Збройних сил. Але Збройні сили роблять якби практично, а фіналізують все це вже політики. Перекладати <laughs> якусь відповідальність на українців і казати, що Ну, от тут є такий варіант, він типу не дуже, але ви, будь ласка, за нього проголосуйте. Це неправильна історія. І чим скоріше, мабуть, Банкова це зрозуміє і, мабуть, відмовиться від цієї тези, тим буде краще. Тому що я навіть не бачу, як практично можна провести референдум. Ну, щоб прийшло перше половина громадян України від зареєстрованих. В той час, як нас 6 чим-то мільйонів знаходяться за кордоном, з них там мінімум до половини це люди, які мають право голосувати, і як вони це будуть робити, ну, слухайте, просто всі так люблять малювати такі гарні моделі, але коли ти трошки опускаєшся вниз, ти бачиш, що ці моделі відразу, ну, сипляться, оскільки там безліч практичних аспектів, і вони, ну, неможливо просто їх реалізувати на сьогоднішній день. Теза про те, що, ну, краще там продовжувати, як там, хороша війна, ніж поганий мир, я зараз перефразовую, це ж не цитата, очевидно. Я просто бачив, що багато хто розкрутив це саме в такому форматі. Це теж маніпуляція, тому що президент мав на увазі насправді інше, і його логіка, яка зрозуміла, що якщо нам нав'язують якусь погану історію, то ми не будемо цього підписувати. Все, ну це ми це знаємо. У президента є в цьому повна підтримка, якщо подивитися на результати опитувань щодо того, як українці ставляться до завершення війни. А так, це констатація, що Україна готова, ми готові йти на певні компроміси. Я не називаю їх поступками, тому що це компроміси, але не готова Російська Федерація. Тому питання треба задавати навіть не Росії, питання в даному аспекті треба задавати Сполученим Штатам. Вони виступили, ну, посередником, і Трамп, якщо хоче довести цю ситуацію до кінця, от зараз просто пішли чутки, що він може, типу, і там в Атланті писали про це, да, те, що він може психанути і сказати: чума на обидва ваші, <laughs> значить, будинки, я виходжу, значить, з переговорного процесу. Він може вийти тільки на галявину Білого дому. З переговорного процесу він не вийде, тому що він настільки туди, по-перше, вліз, і він настільки вже впливає на внутрішню політику в США, що вийти і сказати «я не зміг», ну це відразу собі в дві ноги зробити постріли і сидіти, чекати перманентного імпічмента, який йому будуть влаштовувати після 3 листопада просто в режимі нон-стоп.
Нон-стоп.
Да. І тому не треба нас оце лякати, що він там щось махне рукою, кудись піде. Це і самі американці люблять оце, знаєте, так, підживлювати цю історію. Ну, теоретично він, звісно, може це зробити, теоретично. Але я ще раз кажу, що якби він хотів реально от таку позицію зайняти, йому треба було просто не починати. А оскільки він вже почав, йому це прийдеться доводити до логічного завершення. Тому це така констатація от того, що зараз відбувається. Хоча до самої статті, звісно, там є питання. Я деякі речі, наприклад, би на місці людей, які готували президента і потім, мабуть, вже вичитували матеріал, да, в такому форматі не подавав.
Наприклад.
Ну, там багато, насправді, питань. Навіть ця теза про хорошу війну, поганий мир, ну, перефразована. Я просто ж бачив, як із нею вчора скористалися. І мене складно назвати прям великим прихильником Володимира Олександровича, але теж виривати з контексту якісь там слова І якби їх розганяти, ну це неправильна історія. Да?
Ну, є підґрунтя.
Да, тому що я же кажу, що люди, якщо хтось це готував, тому що я не сильно вірю, що вони не вичитували цю статтю, значить, вони, мабуть, хотіли якийсь меседж передати, ще якісь там речі. Да? Ну, треба було це зробити, або, можливо, це було зробити якось м'якіше. Або там та ж історія з колишнім главою Офісу президента, так як вона подана, це теж дуже така показова історія, і явно ж в офісі читали, хто там за інформаційну політику відповідає, ну це не дуже досконала робота, давайте так скажемо.
Ну, мабуть, пан Литвин зараз.
Ну, мабуть, я не знаю, там же ж зараз чорт ногу зломить, хто за що, куди і так далі. І от ще один маленький момент з приводу того, що там росіяни пропонують американцям, да, я просто наперед вже скажу, я не сильно розумію, як вони обіцяють повернутися до долара, якщо вони від нього і не відмовлялися. <laughs> Тому що зрозуміло, але політичний момент, політика – це прекрасно, але для того, щоб мати реально якийсь вплив і реально заохотити американців, треба мати економіку трошки більшу за економіку штату Каліфорнія.
Тут політичний момент і заява сама. Ну, вона їм, перепрошую, зараз не потрібна. Краще, гірше, там питання битви з Китаєм на території Росії.
Зрозуміло. Ну, я до чого веду? Я веду до того, що всі ці історії, що росіяни там 12 трильйонів доларів, угоди і так далі, це все просто бла-бла-бла, яка дуже сильне передвиборче.
Вибач.
Трамп, звісно, може покачати цю тему, але я до чого веду? Що це навряд чи може стати для Трампа таким аргументом вийти і сказати саме президенту України, що ви винні в затягуванні, значить давай, віддавай Донбас, і ми тоді все закінчимо, бо в мене там 12 трильйонів на підході, я не знаю, як їх взагалі, значить, ну, оприходувати, да?
Що з ними робити?
<laughs> А ти мені якби в цьому заважаєш. І хочу нагадати, що президент Трамп вже рік, навіть більше трошки, да, є президентом, він підписував дуже багато різних угод, він їздив по різним країнам світу. Американці нещодавно порахували, який вихлоп від цих угод. Я не буду називати цифру, тому що вона в межах статистичної похибки. Так що Трамп вміє дуже гарно підписувати якісь угоди, але забуває сказати, що вони будуть реалізовуватися впродовж десятиліть і не давати такого ефекту. І, до речі, це жодним чином не відображається взагалі на його рейтингу, так як він би хотів. Якби це ще працювало, от тут США, до речі, від України відрізняється. В нас, ми ще це згадаємо, історія там зі скелетоністом, ще якісь речі. Ну, така реакція, підлаштуватися, зробити правильні заяви, хопа, там рейтинг довіри підріс. Ну, слухайте, 60 чим-то відсотків, цим навряд чи може похвалитися довіри, я маю на увазі, да, похвалитися багато лідерів західних демократичних країн, в яких, наприклад, немає війни, і все прекрасно з економікою. Трамп теж, можливо, б так хотів, але не виходить і не вийде.